Всім привіт! З вами я, lolguy. І сьогодні ми будемо грати в ігру, яка називається "Загадкове вбивство". Ну і я в першому раунді невинний. Я думаю, більшість з вас знає суть ігри, то погнали грати, збирати монетки, м'ячки і ставати детективом. Хто ж є мардером? Я поки ніяких убивств не вчув, значить, мардер поки що не показується. Ой, у мардера, походу, сила ніндзя. Ну, нічого, думаю, ми його все одно знайдемо. Ну, все одно якось зараз моторошно дивитися на це все, що ж тут куча <laughs> трупів валяється. Що це було? Ой, мене прибили. А, і це був цей пацан. Ну от я став невинним. І ми заспавнились на карті пляж. Ну, як готель, можна сказати. Давайте візьмемо спідгрійчик. Щоб підстрибувати дуже високо. Ну, щоб тікати від мардера. Ой, я застряг. Ну, коротше, не грайтесь так, бо ви потім будете застрягати. Як я зараз, в принципі. Я ніяк не можу вилізти. Я просто застряг. Опа. Ти виліз. Ой. Вот мардерша, вот шерифка. І вони двоє бездарі. Та як я не попав? Ой. Ой. Капець, мене починає виснути. Де воно там? Що? Ні. Да. Ну, це було занадто легко, можна сказати, вона просто напряму пішла. Вот я знову невинний. І йдемо розшукувати мафію.
Ну, мені не подобається бути невинним завжди через те, що ми. Ну, як сказати, я буду завжди вмирати перш. Вони будуть, ну, захочуть першого прибити. Давай вистрільни в нього, опять мені дай. Окей, що в мене тут не так в настройках? Ні, все окей. Чому мене так вийшло? Ой. Ой, оцю людину я не люблю. Понятно. Як та мардерша злилась? Де вона вообще, я не знаю. Ну, давайте виберемо якусь зараз мапу. О. Да, у меня футболочка з ютубером популярним. О, давайте Factory. Який workplace? Factory. Ой, хорош, хорош бекон. Ні, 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 ні. Ну, Factory беріть, там вулиця є, де пострибати. От той пляж я не хочу. Там капець мене починає лагати. Окей, юзаємо для цієї карти спіделічок. Або і не будемо юзати, то що сенс. Ой, чому не завжди так до потолка став? Ну, зараз будемо <laughs> тролити мардером, проходити крізь стіночки. Ви знаєте ж цю Baby Queen емоцію. Кстати, ця Baby Queen дуже рекомендую, якщо ви хочете бути професіональним ігроком Murder Mystery, пропоную вам її купити, бо вона дуже файна для проходження стін. Ну, не суть. Хто ж мардер? Оце вже секретик. Так. А от шериф. Ну, ой. А мардера таки нема. Ну, шериф це оця дівка. Ну, бачите, вона з пістом. М'ячики в мене багато. Ой, врізався нечайно в стікло. Ну окей, давайте поки позбираємося. Мардер не хоче ну, показуватися. Він мардер! Давайте напишемо чат. Окей, написали. Він, коротше, мафія. Давайте.
Ти де? Це він! Куда? Куда? Ну, вернись, знову ж не розумію язик жестів. Так це він! Вернись! Або вистрільни в когось. Я сюди. Сюди йди. Тільки не стріляй в мене, ну. Та то це він. Ой, ми так ніколи не виграємо. Ну, давайте зустрінемося в іншому раунді, бо цей раунд закінчиться безсмисленно. Ну, в цьому раунді я став невинним, тому просто будемо далі шукати убивцю. Як мені не везе ставати вбивці і шерифом. О, від походу, ну, він шериф. Ай. Ой, це так швидко відбулось. Ну, він його застрелив, коротше. Я навіть не зрозумів, хто мардер. А це був цей бекончик. Ну, давайте зараз виберемо карту. Ой, що ви так штовхаєтесь? О, давайте біолаб. Лабораторію, коротше. Давайте підлічки візьмемо. Бо якщо буде. Ага, вони пляж всі вибирають. Ай. Якраз підлічок буде. Ой, капець, в мене зависло. Ну, чекаємо, поки почнеться раунд. І хто ж я? 26% я невинний. Ой. Капець мене ковбасить. Ой. Чого я не можу підлітати? О, так ліпше. Скільки в мене вже м'ячик? Давайте подивимося, що я можу продати свій інвентар. О, оце він за два. І все. Я більше нічого не можу продати, а для крафта мені ще не стоїть двох. А треба, а у мене тільки один.
Ой. Ой, чого він так быстро ніж кинув, капець. У нього, походу, та сила на бистре кидання ножів. Ну, коротше, в цьому раунді мені повезло, я став мардером. Ой, який узуком я вбив. Я мінус шерик. Ой, як я її не вбив. Окей, що там з пістом? Що? Мінус. Капець. Мінус. Опа, вбив. Ой, капець, як злагало. На. Мінус. Ой, мене капець лагає. Окей, давайте поки тут позбираємо. Мені просто треба монетки. Ой. Капець. Капець. Єс. Убив. Окей. Так, де остання людина? Ну, окей, давайте будемо її шукати. Бо я не знаю, де воно ще може бути. Може, воно отут під телевізором? О, знайшов! Ура! Ну, вже пора прощатися. З вами я був LolGuy. До зустрічі!